Ну а зараз ми розкажемо неймовірну історію порятунку нашого бійця на фронті. Її герої – бійці загону спецпризначення «Омега». Під час одного із завдань вони потрапили у засідку. Один з хлопців був важко поранений, його треба було терміново евакуювати. Та зробити це під шквальним вогнем ворога здавалося просто неможливим.
Ну, але воїни Омеги знайшли спосіб. Ця подія за рівнем драматизму просто в три носа будь-якому голлівудському блокбастеру з мільйонним бюджетом. Детальніше про неї розкаже Віталій Залевський.
Російський F P V влучає по бронемашині наших бійців на Покровському напрямку. Вона починає диміти, їде ще кілька метрів і зупиняється. Ворог поцілив по двигуну. Напруга зростає. Всередині бійці спецпризначення Нацгвардії «Омега», які залишилися без транспорту. Вони вибігають з пошкодженого авто і одразу приймають рішення розділитися, щоб ворог не зміг масовано вдарити по одному місцю.
Нас почали бити F P V, нас, по нам по-, ну, почав працювати міномет, працював дуже щільно, прицільно працювали.
Вибухи не вщухали. Щохвилини у небо здіймалися нові стовпи диму, згадує боєць із позивним «Ірландець». І коли чоловік біг до бліндажу, поруч прилетів російський дрон. Ірландця контузило і поранило обидві ноги.
Я прям бачив, як в мене з ноги пульсуюча кров, як у мене був стан шоку. Я не зміг сам собі надати допомогу.
Тяжко поранений боєць почав кликати на допомогу. Його почув побратим із позивним «Шарк» і прийшов на поміч, попри ризик повторного удару.
Паралельно ще дивився на небо, к- коли заходили F P V-дрони. І е, коли я вовремя натягнув турнікет, е, я побачив, як одна з цілей почала е, заходити на нас, що вона пролетіла мимо нас.
За хлопцями командування відправило евакуаційну групу. На американському Б Т Р М сто тринадцять медики забрали пораненого ірландця з поля бою. Ці кадри саме з його GoPro. Однак і евакуація пройшла неспокійно. Вже коли наші бійці поверталися до безпечного місця, у Б Т Р влучив російський ланцет. Від удару екіпаж врятувала антидронова сітка. Авто без проблем поїхало далі.
Кумулятив розсіявся зверху по всій машині. Якби не було цього захисту, прильот був би в корону, де сиділи мої побратими, наші хлопці. І я б думаю, що могло б бути не все так добре, як воно сталося. Воно розірвалося, детонувало об сітку, сітка загорілася, ззаді все горіло, цей захист повністю ззаді був пошкоджений, він просто згорів. Але за рахунок цього е, F P V здетонувало не в машину,
Ірландець переніс п'ять операцій. Півтора місяця чоловік не міг встати навіть із ліжка. Зараз він пройшов повністю реабілітацію, відновився та повернувся у стрій. Разом із побратимами вже готується до нових бойових місій. Це та сама бойова машина, на якій евакуювали ірландця. Її вже відремонтували. Вона знову готова їхати на фронт, підвозити провізію та рятувати поранених. Американський Б Т Р може розігнатися до майже сімдесяти кілометрів. Йому не страшне бездоріжжя. Запросто проїде навіть через окопи заглибленням майже два метри. А ще може плисти через річки, немов маленький броньований човен. Його алюмінієвий корпус захищає від ворожих куль та уламків. На бронетранспортері можна встановити кулемет Браунінг М два, а також гранатомет, до прикладу, М К дев'ятнадцять.